Вліво! Вліво!
Власники кажуть, оформлювали усі документи, щоб реалізувати ідею упродовж трьох років. Нині вже є чималий попит, а отже мережу розширюватимуть. Поки вхід до унікального кафе коштує десять доларів. Це символічна плата, після чого можна залишатися скільки завгодно. Поки, як жартують власники птахів, не відчуєш, що час летіти далі. Ірина Бурсук, Н Т Н.
В телеграм-каналі «Свідка» шукайте більше новин. А якщо вам потрібна допомога, то пишіть нам у приватні повідомлення на офіційній сторінці програми у Фейсбук.